Ми потерпаємо, коли на машині помирає хворий. Що терміново треба госпіталізувати.
Поворот, він не хотів навіть.
Ні, я впереді, ну в салоні була в мене.
Ні, там не заклинений, куди він не відкриє.
Ну, заклинене. Ми через задні двері виходили.
Вони через задні двері виходять.
Ага.
Ну.
Ага.
Ми як вже на цьому, на світлофорі, я помітила, що з Перфецького женеться машина, ну на такій швидкості. І я якось так обернулася, кажу, тримайтеся. Ну, але то було, знаєте, тримайтеся, то було миттєво. І тут удар. Удар на тій швидкості, він навіть не тормозив нічого, як їхав, так і зразу цей от.